Полтавських воїнів-інтернаціоналістів привітали із двадцять п'ятою річницею виведення радянських військ із Афганістану. Керівники міста та області бажали ветеранам бути здоровими та сильними духом, а творчі колективи влаштували концерт у пам'ять про загиблих воїнів. Усіх загиблих пом'янули хвилиною мовчання. Самі ветерани не падають духом, проте, зізнаються, викинути спогади про ті жахливі часи дуже важко.
двадцать пять лет, круглая дата уже, оно и за двадцать пять дней не забывается. Воспоминания идут практически каждый день уже идет. Друзья вспоминаются все.
Про такі урочисті заходи ветерани відгукуються лише позитивно.
Зібрання всіх ветеранів, це значить каже про те, що вони ще є, що вони существують і що вони можуть іще об'єднатися, як сама крупна наша афганська сила.
У цей особливий день для кожного з них учасники бойових дій та просто друзі отримали чудову нагоду поспілкуватися, згадати бойових товаришів та привітати один одного. Ветерани говорять, що соціальний захист не на найвищому рівні, проте вони вдячні владі за те, що є. Голова Полтавської облдержадміністрації Олександр Удовіченко запевнив, що про ветеранів пам'ятають та роблять усе можливе для допомоги їхнім сім'ям.
Це і допомога вдовам загиблих і померлих, це і санаторно-курортне оздоровлення. Я думаю, що ми вирішимо питання тих квартир, які за президентською програмою були у нас задекларовані, вони сьогодні вже є.
Мова про близько двадцять квартир, які за державною програмою забезпечення житлом воїнів-інтернаціоналістів та постраждалих від Чорнобильської катастрофи повинні отримати жителі області цього року. Губернатор Полтавщини зазначив, що це має відбутися протягом лютого-березня.